Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Вінниці Служба безпеки України затримала сімнадцятирічного мешканця Одещини, який за завданням Ф С Б намагався підпалити будівлю військкомату. Хлопець кинув в будівлю дві пляшки із запальною сумішю, внаслідок чого виникла пожежа. Вогонь загасили військові. Особу правопорушника та його місце перебування встановили оперативники управління карного розшуку обласної поліції. Неповнолітнього мешканця Білгород-Дністровського району Одеської області правоохоронці затримали в одному з вінницьких хостелів. Під час обшуків у фігуранта вилучили саморобну запалювальну суміш та мобільний телефон, який він використовував для фільмування злочину та спілкування з ворогом. За даними слідства, зловмисником виявився сімнадцятирічний мешканець Одеси, який навесні цього року потрапив у поле зору Ф С Б через пошуки швидкого заробітку в інтернеті. На одному з таких сайтів хлопець виклав своє резюме, на яке відповів представник російської спецслужби. За гроші він запропонував одеситу підпалювати об'єкти військової інфраструктури та автомобілів українських захисників. Спочатку неповнолітній виконував так звані тестові завдання та надсилав росіянам фотографії з локаціями сил оборони у портовому місті. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також хлопця перевіряють на причетність до аналогічних злочинів на території інших регіонів.